Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео я прогуляюся з вами трішки магазинами, покажу, що купила, та також разом з вами задекоруємо кухню. Одразу розпочинаю відео з магазину Terranova. Ми їздили у торговий центр з чоловіком та сином гуляти, і я зайшла в магазин Terranova, думаю, подивлюся, що там є новенького. І знову я вирішила ще раз приміряти джинси у стилі мом. Здається, вже на них мода скоро вийде чи вийшла, а я тільки починаю до них звикати. Я вже багато разів їх міряла і ніколи вони на мені не подобалися, завжди подобаються на комусь, а на мені якось я не бачила їх ніколи. І ось ще светрик такий приміряю разом із ними. І пробувала його і заправити, і так витягувала, роздивлялася. Якийсь у мене такий настрій був у цей день, що мені все подобалося, не знаю, з чим це пов'язано. І також я приміряла ось такого плану джинси, але мені вони не сподобалися зовсім, бо вони якось дуже зжимаються, не мій, напевне, розмір був, і більшого не було. І вони такі закороткі, мені зовсім такі короткі не подобаються. І також я ще приміряла джинси темно-сині разом із цією кофтинкою. Мені здалося, що дуже непогано, тому вирішила показати вам, щоб ви, можливо, підказали мені чи оцінили, як зі сторони це дивиться. І ось такі смішні вушка у цієї кофточки показую вам, <laughs> такі кумедні. Загалом мені сподобалося. Далі я зайшла в магазин Half Price. Це такий магазин, де багато різних марок зібрані в одному магазині. Я маю на увазі класних дорогих марок. І тут також є відділ з посудом, з декором для дому, дуже багато всякого цікавого є. І ось я зайшла, знімаю вам зараз корзинки, відділ з корзинками, тут дуже їх багато різних, насправді дуже красиві всі. Ну, ціни такі трішки завишені, як мені здається, але дуже все таке красиве, що я більше, напевно, що зайшла для того, щоб надивитися на це все, тому що тут такі речі якісь оригінальні є, яких не знайти в інших магазинах. Вони такі цікаві і не однотипні, як в інших магазинах. Тому вирішила з вами також поділитися, щоб ви трішки зі мною прогулялися, надихнулися. Знаю, що ви любите таке дивитися, огляд товарів для дому. Тому показую вам і старалась разом показувати з цінами.
Feel like there's too much on your plate. Just call on me and I'll help you carry some of that weight. Yeah. I want to make You understand. Let you know that there's always a helping hand. 'Cause I know we can make it. Yeah, we can make it.
А зараз покажу вам відділ з посудом. Дуже тут красиві оригінальні тарілочки, красивий оригінальний посуд, який, напевне, ніде не можна знайти. Можна знайти якісь схожі малюнки, але саме ось такого оригінального, як тут, ви не знайдете ніде. Дуже є багато цікавих колекцій, зібраних наборів з тарілками. Є також і невеликі кількості тарілки, напевне, тому що тут їх привозять звідкись, мабуть, коли вони розформовані вже, ці колекції, тому сюди доставляють не в повному складі, можна так сказати. Ну, але все одно дуже цікаво було подивитися, щось для себе обрати. І далі вам у відео обов'язково покажу, що я обрала. А поки що насолоджуйтесь красою ось цією і підіймайте собі настрій, так само, як і я, від побаченого.
Kinda upside down, I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gone, I miss her so. I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love.
Ось тут я дійшла до відділу з формами для випікання, і я була просто вражена, які тільки є форми для випікання красиві. Я навіть не знаю, як у них можна запікати. Мені здається, що навіть шкода їх використовувати, настільки вони милі, якісь красиві такі, що на них потрібно лише ставити їх і дивитися. Ну, це я жартую, звісно, я б з такими формами з задоволенням великим користувалася. Чи ось, наприклад, ось ця цікава ваза така у формі бананів. Дуже цікаві такі різні малюнки на формах, і мені дуже багато чого сподобалося. Я просто з відкритим ротом там ходила, <laughs> всім захоплювалася, як мала дитина.
Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love.
Далі я зайшла у магазин Хомла і вирішила вам познімати те, від чого я була дуже просто здивована. Було дуже багато зимового різдвяного декору. І мене здивувало навіть не те, що дуже багато декору було всього, але мене здивувало те, що на цей різдвяний декор вже розпочалися знижки. Таке враження, що ось-ось вже Різдво і вже почався розпродаж. Те, що тут завчасно все дістають, зарані дуже готуються до цього, це ясно, я вже це зрозуміла давно. І, наприклад, я шукала нещодавно гарбузика, я вже його не знайшла, тому що вже осіннього декору ніде не було, був лише зимовий. Але те, що вже розпродаж на нього розпочався, на цей зимовий декор, це мене взагалі вразило дуже. І я вирішила вам також познімати. Хоча, як на мене, я взагалі не поспішаю так сильно, і мені ще хочеться ось цього осіннього настрою, мені ще хочеться жовтого листячка, мені ще хочеться такого різнобарвного червоного листячка. А тут вже виходить, що вже ніби зима настала, таке здається враження, коли заходиш і дивишся на це все. І ще й дивишся, що воно вже все по знижках, куди вони всі поспішають, я не знаю. Ну, словом, все одно вирішила вам трішки познімати цього декору, показати, що є. Ну і також вирішила разом трішки показати з цінами по можливості, як було їх видно, щоб ви могли орієнтуватися, хто проживає також у Польщі, які ціни в магазинах. Можливо, щось завчасно для себе і виберете.
It should have been you. Another time, another place, I just know. It could Been you. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do, 'cause it should have been you. It should have been you. I could be wrapped around your arms instead of being lonely. It should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame to let go. Ooh, it should
Поділюся з вами, що я купила. Взяла я ось ці джинси, які я приміряла, вам показувала на відео. Все-таки вирішила спробувати я ходити ось в таких джинсах, і ви знаєте, мені сподобалося. Я чомусь раніше не хотіла ходити в таких, мені здавалося, що вони мені не личать. А зараз мені дуже сподобалося. І взяла цю кофтинку, яку міряла з ведмедиком. Дуже вона класна тут на флісі, тепленька. Дуже хороший матеріал. Це в нас магазин Теранова, я вже казала. Кофта була 139,99. Головне, тут перекреслені ціни попередні, нібито знижка. <laughs> Хоча так само вона і коштувала. Ну, це просто нова колекція, тому воно без скидки. І джинси коштували, здається, 99 злотих. У мене розмір ось такий, 44, 29. Я не дуже розуміюсь. Я взяла, просто поміряла. Ось, мені сподобалось. І взяла, тільки чомусь на відео вони якісь не такого кольору. Вони такі сині якісь, а тут вони якісь трішки як рябенькі, не знаю. І взяла дуже класний домашній костюм у магазині Home and You. Я просто влюбилась в нього. Побачила, як якась дівчина стояла на касі, розраховувалась, купила собі цей костюм, і я пішла одразу шукати собі. Я навіть не знала, що в Home and You є домашні костюми. Халат у мене є від магазину Home and You. Чоловік на Новий рік мені подарував. Дуже класний. А що там костюми ще є, я навіть не знала. І я, до речі, шукала його дуже довго, пішла, знайшла, він внизу на поличці лежав. Дуже ось тут класна резинка. Він без карманів, без нічого. Дивіться, який тут низ. Ось такий розріз йде великий. Майже до коліна, нижче коліна. Трішки такий великий розріз. Дуже класно, я вже приміряла. Це розмір SM, здається. І верх ось такий тут.
Ось такий верх. Я, до речі, вже давно хотіла собі домашній костюм саме ось такого плану, щоб був з такої тканини. Але все не знаходила. Правда, я хотіла, щоб ось тут було такого на застібках, на гудзичках чи, наприклад, щоб така рубашечка було. Але цей побачила, мені дуже сподобався, і я взяла. Ось такий тут красивий малюночок. Дуже приємна тканина. Класно. Тепер я буду дуже гарно прибирати в хаті. Також в магазині ось Half Price взяла ось таку тарілку, показувала вам у відео. У неї такі краї нерівні по кругу. Таке трішки цікава в неї форма. Дуже вона мені сподобалася. Така тарілка, можна її як для декору використовувати, не оформити, можна також і для подачі. 20 злотих ціна її. У магазині Home and You ще була акція. Якщо береш два продукти, то другий буде 90% знижка. Тому я взяла ось такий ароматизатор для кімнати. Ну, я, скоріш всього, його поставлю у коридорі, щоб в кімнаті не було дуже насиченого аромату. Дуже мені сподобався, як він пахне. Ось тут є така штучка, що можна понюхати. Тестер. Палички. Дуже гарний аромат. І взяла, вже давно дуже шукала красиву якусь для меду баночку, і коли побачила ось цю, то одразу її захотіла взяти. Я, звичайно, хотіла б, щоб вона якась була така біленька, але і жовта також буде красиво. Ось тут така бджілка. І зручно буде тепер брати мед спеціальною такою ложечкою. Ось тут теж така бджілка красива, дуже гарна баночка. Костюм домашній не був по акції, тому що він вже і так на знижці був. А ось ця баночка, до речі, скільки вона? 40 злот майже. І цей аромат 56 майже були по акції. Ну і, звісно, я взяла це за картку, яку мені подарував чоловік на нашу річницю. Тому ось такі вийшли у мене подаруночки. Нещодавно дивилася відео наших дівчаток-україночок, блогерів, і вони показували, як вони збиралися разом, малювали. І знаєте, я думаю, наскільки ми заклопотані у своєму житті постійно якимись справами буденними, що зовсім забуваємо про те, що насправді любимо робити.
І я, наприклад, дуже люблю малювати, це мене дуже так заспокоює, я так релаксую, коли малюю. І я вже й не пам'ятаю, коли останній раз я взагалі малювала. І ось я вирішила, надихнувшись цими відео дівчат, я вирішила намалювати картину на кухню у такому осінньому стилі, щоб підібрати якісь такі кольори під той настрій і під той колір, який в мене буде переповнюватись більше на кухні. Тому вирішила з вами також поділитися, як я малюю, тут сиджу, релаксую, трішки поділюся, багато показувати не буду, лише якусь частинку, тому що довго я сиділа, малювала, але дуже класно я кайфанула. Так класно в мене пройшов на релаксі вечір, тому потрібно завжди не забувати про те, що потрібно виділяти час на якісь свої улюблені справи, які ми дуже любимо робити. Це буде додавати нам енергії і сили для того, щоб рухатись далі, для того, щоб у нас був гарний настрій. І не відмовляти собі у цьому, тому що часу ніколи ні на що не вистачає і так, тому потрібно мати собі ось таку привичку, щоб якось себе відволікати і якось надихатися і робити улюблені справи.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you
My love, love. Tell me what you wanna do. I'll do anything. As long as I can be here with you, everything's alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love, love. Give me love, give me all your love, give me all your love. Give me love, give me all your love, give me all your love.
Ну, а далі я надам гарного настрою трішки своїй кухні, для того, щоб мені ще приємніше було тут готувати і знаходитись. Купила ось такий чарівний букетик. Тут переважно жовті, такі помаранчеві і білі квіти. Я їх обрізаю, роблю такими коротенькими, щоб вони були у мене ось ці кругленькі вазочці, виглядали красиво. І буду формувати букетик, оформлювати зону на столі на робочій поверхні. І буде тепер у мене тут дуже красиво. Також додаю сюди колосочки, які вже вам показувала, у декоруванні використовувала, щоб також додати такої якоїсь повітряності. І вирішила поставити це все на ось таку керамічну дощечку. Це у мене дощечка від такого набору, я купувала для сиру. Поки що вирішила ось так його оформити. Поставила тут гарбузики, це справжні гарбузики, лише такі декоративні маленькі, для спеціально використовувати для декорації. І переливаю мед у свою красиву баночку для меду. Буде тепер дуже також красиво, якось по-осінньому вона виглядає тут жовтого кольору, дуже так гарно сюди підійшла, буде пасувати. І показує, який гарний ніжний результат у мене вийшов на робочій поверхні.
Ooh, ooh, there's something different about us. Ooh.
Також ставлю ось ці керамічні підставки для ложок. Я вже вам їх показувала, що купувала в магазині Home and You. Вони в мене тут такі красиві, будуть в якості як декорації, і, звісно, я буду ними користуватися. І також міняю рушнички на ті, які купувала у магазині Home and You з гарбузами. Ось такі красивого кольору ніжного. Будуть мені тут гарно пасувати і додавати осіннього такого настрою.
Even if what we're doing is bad, there's so many.
Далі я вирішила трішки оформити ось цю стіну на кухні, вирішила перевішати годинник. Ось так сюди лівіше, він в мене якось справа висів ні туди, ні сюди. І міняю картину на цю, що я малювала, ось така вона в мене вийшла. Дуже осіння, мені здається, вирішила тут додати більше таких кольорів, щоб мені пасували під мої рушнички. І також ще вирішила наклеїти ось таку наліпку, брала її в магазині Teddy. Мені здається, що вийшло непогано, тому що хотілося якось трішки розбавити ось цю стіну, і тому вирішила їх сюди додати. Результатом я задоволена, я додала собі осіннього настрою на кухні, мені це дуже подобається, я люблю змінювати декор по сезону, тому ділюся з вами ідеями, що можна придумати, як можна оформити, що можна змінити для того, щоб якось, можна сказати, перетворити кухню чи взагалі всю оселю завдяки декоруванню. На цьому буду завершувати своє відео. Якщо вам воно сподобалось, то поставте обов'язково вподобайку, підпишіться на канал і до зустрічі у новому відео. Усім па-па!